Одного разу Дух повів його в пустиню, і він пробував у пустині 40 день, спокушений сатаною, і був із дикими звірами, і ангели йому служили. Коли ж видали Івана, Ісус прийшов у Галилею і проповідував там Євангеліє Боже, кажучи: сповнився час, і Царство Боже близько, покайтеся і вірте в Євангеліє. Проходячи повз Галилейське море, побачив він Симона й Андрія його брата, як вони кидали мережу в море, були бо рибалки. Ісус сказав їм: ідіть зо мною, я зроблю вас рибалками людей. І вмить вони покинули мережу і пішли слідом за ним. Пройшовши трохи далі, побачив Якова, сина Зеведея, та Івана його брата, що теж були в човні, і направляли сіті, і відразу їх покликав. І вони зоставили батька Зеведея в човні з наймитами та пішли слідом за ним. Прийшовши вони в Капернаум, і він у суботу відразу вийшов у синагогу і почав навчати. І дивувалися його навчанню, бо навчав він їх, як повновладний, не як книжники.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Ідіть за мною, я вас зроблю рибалками людей. Дорогий наш владико Теодоре, любі в Христі брати священники, преподобні сестрички, дорогі учасники фонду Теодора Ромжі, дорогі хористи, брати семінаристи, отці диякони і всі, що зібралися сьогодні на цю подячну літургію. Ми чули зранку знову сумні новини, що було обстріляно завод в Мукачеві, є там поранені люди. Тому сьогодні молимось в особливий спосіб також за тих працівників Флексу Мукачевського заводу і за всіх людей, що постраждали цього ранку. Але особливо дякуємо Богу за дар життя нашого владики Теодора, який святкує день народження. Дякуємо Богу за дар служіння. Так ми завжди, завжди кажемо, коли говоримо про нашого пастиря. Я спеціально вибрав цей уривок з Євангелія від Марка. Чому? Бо Марко перший, хто написав Євангеліє. Ми починаємо завжди з Матея, але хронологічно Марко написав Євангеліє найпростіше і першим. І Євангеліє Марка насправді є дуже таке, що пронизане простотою, але теж красою апостолів, теж красою того покликання, до якого Бог покликав кожного з нас. Ісус проповідує Євангеліє в Галилеї, починає проповідувати, каже Марко, там, де він був зачатий, там, де він виховувався Марією і Йосифом. Галилея була дуже йому рідна, хоч вона й була на границі із поганським світом. І Марко пише по-грецьки. Він так каже на початку свого Євангелія: Євангеліє Ісуса Христа, Сина Божого, блага вістка Ісуса Христа, Сина Божого, каже Сільвано Фаусті, Ісус – це Євангеліє. Ісус проголошує себе самого, і євангелисти це записують. Слово народжується всередині нас. Всі наші відносини народжуються із нашого внутрішнього слова. Слово завжди виходить із глибини нашого, з найбільших глибин нашого єства.
Існування Бога в нас є тоді, коли ми Його слухаємо. Так учить нас Євангеліє, що Бог тоді існує в нас, коли ми слухаємо Його. Якщо ми Його не слухаємо, значить Його в нас немає. Це є дуже важливо. Бог промовляє до нас і дає нам себе через Слово. І каже Ісус так на початку: прийшов час, Царство Боже є тут, наверніться, вірте в Євангеліє. Ці перші слова Ісуса – це ключі до читання кожного уривку. Сповнився час, Царство Боже є тут, наверніться і вірте в Євангеліє. Це ключі, без яких не можна зрозуміти Боже Слово. Сповнився час, прийшов момент. Це є перше, що каже до нас Ісус. Бо ми звикли завжди чекати потім, чекати завтрашнього дня, коли ми щось зробимо, коли будемо, правда, щось собі сплануємо, потім, потім буде краще. Так і тепер ми собі кажемо, іде війна, ми чекаємо на мир, і потім, потім, потім нас приймуть, може, в Євроунію, і нам буде краще. Це дуже така спокуса – жити потім, жити завтрашнім днем. Коли Ісус каже, що будьте як діти, як малі діти, то Він має на увазі якраз те, що ми маємо поводитися навпаки. Не живеться завтра, не живеться вчора. Ми живемо тут і тепер. Бог є той, хто є, говорить про себе Господь. Я є той, хто є. Я є тепер. Я тепер приходжу до тебе, промовляю до тебе. Це є момент, який ти маєш проживати в повноті. Життєрадісно. Це означає, за словами Ісуса, жити як дитина. Не чекати, що буде завтра, що буде через рік, але жити тепер, трудитися тепер, мати відкрите серце тепер. Це є те, що каже Господь, прийшов час. Потім Він скаже, прийшла моя година в часі своїх страждань. Друга річ, другий ключ – це є Царство Бога. Що означає це Царство Бога? Ну, найперше, це завжди було велике очікування. Очікування повної свободи людини. Бо з первородним гріхом, з гріхом прародичів ми втратили свободу.
І ми тепер це переживаємо в собі. Правда, ми не раз не цінуємо того, що в нас є найцінніше, це є свобода. Бог завжди, завжди відкриває перед нами цей світ, що ми можемо вибирати, можемо бути вільними. Царство Боже – це проживати любов Бога і любов до ближнього. Ось що воно означає. Тут і тепер проживати любов Божу, відчуваючи її на собі, як той дощ, і любов до ближнього. Каже Сільвано Фаусті, що проживати те, що є вічне, вже тут і тепер. Бо любов Бога і любов до ближнього – це є вічність. І ми маємо проживати те тут і тепер. Третє ключове слово, яке говорить Ісус – наверніться. Бачите, що це є дуже важливо. Мати чуйне серце, вміти читати свої почування. Поміняйте думання, поміняйте спосіб свого мислення. Чи можливо навернутися самому? Ні. Нас завжди навертає ласка Божа. Ми маємо віддати Йому нашу свободу, і тоді зможемо помаленьку-помаленьку мінятися. Міняти свій егоїзм, свої заздрощі, лікувати свої рани, рани дитинства і інші. Навернення – це вірити в Євангеліє. Навертатися – це приймати Євангеліє, повірити, довіритися, покласти своє життя на когось дуже потужного і люблячого. Ось що означає повірити в Євангеліє. Потужний і люблячий є фундаментом нашого життя. І коли йдеться про покликання перших чотирьох апостолів, ми можемо там побачити, що Ісус запрошує, а вони приймають це запрошення. Вони кажуть своє так, іти за Ісусом. У Марка це є суть Євангелія, серцевина. Іти за Ісусом, мати відкрите серце на Його Слово. І щодо вдячності за сьогоднішню подію в день народження владики, Сільвано Фаусті говорить такі дві цікаві речі, які дуже так торкають, сильно торкають. Бо Ісус каже, що я вас зроблю рибалками людей. А Іван більше вживає в своєму Євангелії слово «добрий пастир». Для Івана там, бачите, є таке фундаментальне це, що я є добрий пастир, вівці знають голос свого пастиря, вони не підуть за тим, хто не є пастирем. І Сільвано Фаусті каже, що якби з рибака стати пастирем, з рибака стати пастирем. І каже так, що пастир виконує дві фундаментальні функції.
Дві речі, які просто-напросто є основою пастуха, є основою того жезла, що тримає в своїх руках єпископ. Що це є? Найперше, він веде їх до водних джерел. Пастир є той, хто приведе тебе до води. Єпископ є той, хто веде тебе до водних джерел. Тому його роль, його служіння є для нас, як то ся каже, ми маємо приймати це беззастережно, беззастережно. На цьому побудована церква. Дуже часто ми можемо мати бунти проти свого єпископа, не погоджуватися з ним, але ми ніколи не можемо заперечити цього факту. Він веде нас до водних джерел, бо Бог дав йому цю владу. І друге, він веде нас на пасовище, де ми можемо насичуватися. Без пастиря вівці загинуть, без пастиря вівці помруть. Чому? Бо він єдиний має досвід пустелі. Він має досвід молитовного життя. Він був поставлений апостолом Петром. Правда, Святіший Отець подарував його нам. Тому з цього випливає так, щоб ми дуже цінували це служіння свого єпископа, як рибака і як пастира, який веде нас до водних джерел і веде нас на пасовище, щоби ми завжди мали в серці щиру синівську молитву за нього і завжди мали синівське ставлення. Амінь. Слава Ісусу Христу!